Всім привіт! Завершується сезон полуниць і проведемо його не аби як. Сьогодні приготуємо дуже смачний і ніжний сметанковий пиріг з полуницею. Якщо вам цікавий такий десерт, залишайтесь зі мною і починаємо.
Для тіста нам потрібно 180 г борошна, пів чайної ложки розпушувача, дрібка солі, одне яйце, 80 г масла, 50 г цукру, це 3 столові ложки. Перемішуємо розпушувач з борошном і просіюємо. Додаємо масло, я його ще на 10 хвилин запхала в морозилку. І ось таким скребком пересікаю з борошном. Це дуже зручно, тим більше в нас вже спека, то якнайменше торкатись руками. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки і підписку. Так, це все пересікли. В одне яйце додаємо дрібку солі і цукор. Перемішуємо, так все рівномірно буде в тісті. Виливаю в борошно з маслом і тим самим скребком або ложкою підмішую. Повірте, так дуже зручно. Коли все об'єдналось, збираємо рукою в кульку. Ось подивіться, яке воно м'яке і ніжне. Форма 24 см зверху, знизу 20. Змащую маслом, вирізаю на дно пергамент. Тісто можна руками розподілити по формі, але так як в нас спека, я навіть не хочу лишній раз торкатись до нього руками, тому розкатую між двома пергаментами. Перекладаю в форму і все поправляю, робимо корзинку з бортиками приблизно на 4 см. Бортики на пів сантиметра мають бути вище начинки, так як вона піднімається, потім опускається і стає все рівненько. Ставимо в холодильник, поки готуємо сметанкову заливку.
І ставимо в холодильник. Для начинки одне яйце, дрібка солі, 100 г цукру, пів чайної ложки ванільного цукру. Перемішуємо вінчиком. Додаємо 350 г сметани, в мене 20%, підійде будь-яка, але чим жирніша, тим краще. Перемішуємо і додаємо 25 г кукурудзяного крохмалю, це десь 2 столових ложки з невеличкою гіркою. Перемішуємо і все готово. Крохмаль в холодному середовищі дуже добре розчиняється і не утворюються ніякі грудочки. В описі під відео є весь список інгредієнтів. Виймаємо форму з тістом з холодильника, виставляємо полуницю, це може бути також чорниця, малина, вишня, черешня. Не рекомендую тверді фрукти, так як він дуже ніжненький. Заливаємо сметанковою заливкою і для краси поставлю ще декілька ягід зверху. Духовка вже розігріта на 180 градусів вверх-вниз без конвекції. Випікаємо 40-50 хвилин. Залежить від вашої форми. В мене керамічна, вона довше прогрівається, я випікала 50 хвилин. Ось так вона піднялась і потрясується, при вистиганні опуститься. Це так має бути. Пиріг дуже ніжний, тісто гарно пропечене, начинка просто пальчики оближеш, як ніжний крем-сир. Ягоди додають свіжості і соковитості. Ось подивіться, який він ніжний. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всім мирного неба, безмежна подяка Збройним силам України і всім, хто наближає нашу перемогу. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!